Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Під час Великого посту наші храми переповнені, а зокрема переповнені під час хресних доріг. Насправді цей звичай близький, зрозумілий для серця кожного. І кожен приходить на хресну дорогу, застановляючись над цими кроками Ісуса по дорозі до нашого спасіння, співчуває, співстраждає Йому. І ось на хресній дорозі ми з вами зустрічаємось з різними людьми, з людьми, які по-різному реагують на те, що відбувається. Очевидно, що більша частина людей в часах Ісуса не звернула увагу на те, що відбувається, оскільки наближалася Пасха, і треба було до неї приготуватися, всі були зайняті тою передсвятковою біготнею. І тому, мабуть, хтось, кинувши тільки загальним оком, не звернули увагу. Були й ті, які стояли на дорозі, на хресній дорозі. Хтось злословив, хтось обмовляв, хтось зловтішався. Ми з вами бачимо так само жінок, які стояли на тій хресній дорозі і плакали, і співчували Ісусові. Ми з вами бачимо Симона Киринейця, який повертався з важкої роботи, і замість відпочинку йому доручили нести хрест, бо не пасувало, щоб засуджений на смерть помер десь по дорозі. Його смерть мала бути знаком для всіх, напівненням для, для всіх. І тому, попри своє обурення, попри своє невдоволення, він поніс, але згодом і прийняв той хрест. І ми з вами бачимо на хресній дорозі Вероніку, яка не тільки плакала, не тільки співчувала, не тільки жаліла Ісуса, але й дала свою хустину, щоб обтерти, щоб бодай трошечки полегшити муку Ісуса, і одержала у відповідь великий дар. На тій хустині відбився лик Спасителя. І ось на тих, тих хресних дорогах, що відбуваються в церкві, і на тій хресній дорозі, що зараз відбувається в Україні, ми з вами можемо бути або плачучими жінками, або Симоном Киринейським, або тою Веронікою. Бо насправді відбувається хресна дорога. І цей хрест зараз несуть наші воїни. Наші воїни серед поту, Серед крові несуть свій хрест, щоб ми з вами мали життя. І ось дивлячись на цей хрест, дивлячись на наших воїнів, на тим, хто бодай трошки старається їм допомогти, дуже часто ми з вами є, як ті жінки, як на хресній дорозі. Чому Ісус тим жінкам сказав: доньки Єрусалимські, не плачте наді мною, але плачте над собою, над дітьми вашими. Тому що сама по собі жалість, сама по собі співчуття, самі по собі сльози нічого не дадуть. І якщо ми плачемо тільки над Ісусом, якщо наше співчуття і жаль до Ісуса на хресній дорозі і до наших солдат на фронті полягає тільки у жалості, тільки у сльозах, тільки в наріканні, тільки в обмові, повірте, невдовзі нам доведеться заплакати над нашими дітьми. Це, це жаль якийсь самолюбивий. Ці сльози наплаві, насправді жалісні не стільки до Ісуса, а стільки до себе. І тому ми мали би з вами стати, можливо, як той Симон Киринейський. Звичайно, нам і самим не вистачає, звичайно, нам і самим важко. Але помогти нашим солдатам нести той хрест. Попри своє невдоволення, попри, попри свою стому. І тоді цей хрест насправді стане для нас порятунком. А ще краще, щоб нашу жаль, наше співчуття, наші сльози перетворити у допомогу. І насправді ми бачимо з вами Вероніку, сльози якої, переживання якої вони привели до маленького, здавалось би, кроку. Просто обтерти лице Ісуса, щоб хоч трошечки зробити легше йому. І вона одержала великий дар. Так само і ми повинні, на жаль, наші сльози, наші переживання, нашу турботу не перетворювати у нарікання в осуд. Хто це має робити, чому це ніхто нічого не робить? А повинен привести до того кроку Вероніки, допомогти військові. Для того, щоб, плачучи зараз, ми потім не плакали над нашими дітьми, не втікати від тої відповідальності. Бо Господь колись нам скаже: все, що ви зробили одному з моїх менших, ви мені зробили. Або, що ви не зробили одному з моїх менших, ви мені не зробили. І тому є дуже важливо, щоб та участь у хресних дорогах, і так само, як наші переживання за наших солдат, не обмежилося тільки соплями, сльозами, воплями, осудом, але найперше перетворювалось у працю і служіння. Це може бути, це може бути по-різному. Знаєте, ми всі з вами переживаємо кризу, росте ціна на бензин. І ось що можна побачити?
Зросли ціни на цигарки, але менше не стали палити. Палять так само, тобто курять так само, як і до того. Просто грошей на допомогу тепер не вистачає. Зросли ціни на бензин, люди не стали менше, їздять так само, просто ті гроші. Уже нема грошей, щоб допомагати. І тому є, знову ж таки, є дуже важливо, бодай в чомусь собі обмежити, зокрема під час посту. Не обмежувати ту допомогу, яку ми можемо з вами дати, але обмежити себе, обмежити своє паління, можливо, пересування автомобілем. Бо поки ми бачимо, що як палили, так і палять. Або як їздять на машинах, так і їздять, ніби кризи немає. Насправді, якщо ми далі з вами бачимо, що люди далі живуть, ніби війни немає, ні в чому собі не обмежуючи, це означає, що кризи немає. Хоча є криза совісті, криза сумління. Насправді є тільки глупство і нерозуміння. Бо насправді, якщо ми цього не зрозуміємо, якщо ми не зрозуміємо, що це стосується нас, якщо ми не навчимось себе обмежувати задля інших, то нам просто це доведеться зробити. І тому є дуже важливо для багатьох людей сльози на хресній дорозі, чи перед телевізором, коли читати, коли слухають новини, чи перед інтернетом, коли читають ті самі новини. Це ніщо інакше, як сльози жалості до себе. Людям важко, люди змучились, але змучились, тому що настав час, коли себе треба обмежити. І тому, приходячи на хресну дорогу, вдивляючись в хрест, читаючи ті рядки хресної дороги, задумаймось, запитаймо себе, ким я є на тій хресній дорозі, що я можу зробити для Ісуса, що я можу допомогти зробити для наших солдат. Звичайно, коштів нема, та й життя показує, що коштів ніколи не буде вистачати. На саме потрібне ніколи не буде вистачати. І тому дуже важливо, як немає коштів, обмежити себе, щоб могти чимось допомогти. Нема взагалі коштів, то подай помогти своїми руками, своїми силами, своїми зусиллями стати волонтером та активістів. Немає здоров'я, немає молитися. Молитися, якби ми з вами стільки молилися, скільки дивимось новини, а якби, або якби ми з вами стільки молилися і робили доброго, скільки ми з вами осуджуємо і нарікаємо, повірте, давно би то все скінчилось і почалось, почалось нове життя. Те життя, якого ми з вами прагнемо, якого ми з вами очікуємо. Пам'ятайте, Те, що відбувається, стосується всіх і кожного. І від нас, кожного з нас, залежить, чим це для нас обернеться. І повірте, якщо ми з вами будемо не як ті жінки, що просто плакали, а як Вероніка, яка зробила хоч щось маленьке, повірте, ми одержимо з вами значно більше, ніж витратили. І надіємось, молимось, що саме так воно і буде. Не будьте байдужі. Слава Ісусу Христу!